Цьогоріч у світлі 160-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького Рогатинська громада демонструє палке бажання дізнатися про цю унікальну духовну постать якомога більше. З початку року у музейних установах, освітніх закладах, бібліотеках, церквах громади проводилось чимало заходів, присвячених знайомству з пророком Української греко-католицької церкви. І ми не зупиняємось. 29 жовтня, за кілька днів до чергової річниці смерті митрополита, у Рогатинському історико-краєзнавчому музеї «Опілля» пройшов просвітницький захід «Андрей Шептицький. Український Мойсей».
Українській історії до сьогодні важко знайти більш багатогранну, неоднозначну особистість. Польський граф, який спочатку став простим українським священником. Чернець, який вмів заробляти гроші і навчав цього українців. Багатій, який практично увесь свій капітал вкладав у розвиток української церкви, української освіти та науки і розвою національно-патріотичного виховання української молоді. Водночас, досі, аналізуючи ХХ століття, ми не можемо назвати більш авторитетнішої людини, яка користувалася беззаперечним авторитетом ще за життя. І водночас ми не можемо назвати більш сильної вірою та духом людини, котра могла перечити сильним світу цього, закликаючи їх до покаяння. Рогатинщина цього року вкотре говорить, прославляє і навчається із життя та діяльності багаторічного очільника Української греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького.
У рамках заходу відбулось відкриття банерної виставки Інституту історії церкви Українського католицького університету про життя і діяльність митрополита Андрея Шептицького. Виставку презентував кандидат історичних наук, старший викладач кафедри церковної історії філософсько-богословського факультету Українського католицького університету отець Тарас Бублик.
Про митрополита Андрея Шептицького можна говорити дуже багато. Можна, скажімо, багато годин йому присвячувати, писати численні монографії. Одною з визначних цілей, скажімо так, що ми тепер його згадуємо, одна з тих, щоб все-таки досягнути того, що він був проголошений блаженним. Тобто для того вже є зроблені кроки. Ще за папи Франциска були визнані його геройські чесноти. Це є такий важливий крок до того, щоб цей процес беатифікаційний закінчився, а він ще почався фактично ще в 50-х роках минулого століття. Трішки довго триває, але треба зрозуміти, що це є людина, яка залишила великий спадок. Літературний спадок, церковний спадок. Це є людина, яка жила дуже непростий час. Людина, яка жила за різних режимів, за різних влад, з якими вона мусила якось співпрацювати, сперечатися, налагодити контакти. Це є час і радянського тоталітаризму, більшовицького, це є час німецького окупаційного режиму, це є різні ті виклики, які ті і дуже такі гострі, жорстокі, кровопролитні виклики, які мала українська спільнота в першій половині ХХ століття.
Фото та інформаційні матеріали виставки розповідають про родину Андрея Шептицького, його монашество, церковне служіння, меценатську та господарську діяльність. Окремий банер присвячений рідному братові митрополита Клементію Шептицькому. Вітання від міського голови Сергія Насалика організаторам та учасникам заходу передала секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Я маю сьогодні таку доволі приємну місію від нашого міського голови Сергія Степановича Насалика подякувати вам за те, що ви завітали на Рогатинщину, не тільки привезли нам часточку життєвого шляху, яку ми зможемо побачити на цих прекрасних банерах, але ще нам щось цікаве розповісти. А на згадку про ваш візит прийміть таку маленьку світлину з нашою церквою Різдва Пресвятої Богородиці, в якій колись був з візитом Андрей Шептицький. Нехай вона вам нагадує, що коли святкували 160-річчя від дня народження Андрея Шептицького, ви теж були з візитом на Рогатинщині. І ми не знаємо, історія напише, але хочемо, щоб тепла згадка про сьогоднішній день залишилася з вами.
Крім як про Шептицького, на зустрічі йшлося і про іконопис у селі Помонята Рогатинської громади. Власне, банерна виставка про митрополита в обіймах ікон, створених сільськими богомазами, є свідченням нашого ціпкого бажання триматися свого, вивчати і зберігати елементи матеріальної культурної спадщини, передавати майбутньому поколінню нашу любов до рідного. І як приклад, учасники заходу переглянули відеоролик, створений учнями та учителями Рогатинського ліцею номер 1 за матеріалами Рогатинського центру професійного розвитку педагогічних працівників про візит Шептицького у Рогатин. На певний час виставкова зала Рогатинського історико-краєзнавчого музею Опілля стане майданчиком для знайомства з владикою Андреєм. Тож користайте з нагоди доторкнутися до історії життя митрополита, у доброму сенсі заразитися його любов'ю до Бога і України.